Доброго дня! Мене звати Марія Коваленко. Я навчаюсь у державному навчальному закладі у Запорізькому вищому професійному училищі у групі двадцять двадцять чотири на спеціальність живописець-флорист. Тема мого проекту – дослідження місяця та наукові відкриття. Ще з дитинства мене захоплювало все, що стосується космосу та польотів на інші планети. Я зацікавилася темою дослідження місяця вже давно і хотілося більш дізнатись про цю тему, тому і була обрана дана тема проекту. У той час програма «Аполлон» була амбітним проектом НАСА, спрямованим на доставку людини на місяць і поверненням її на Землю. Це була одна з найскладніших задач в історії людства, і за її виконанням слідкував весь світ. Основними цілями програми «Аполлон» були демонстрація технологічної переваги США. Сполучені Штати Америки прагнули показати світу, що їх наука і техніка здатні на неймовірні досягнення. Друге. Висадка людини на місяць і повернення її на Землю. Це була найамбітніша мета програми, яка викликала захоплення в усьому світі. Зробити геологічні дослідження. Астронавти повинні були зр-, зробити ряд деяких досліджень та привести зразки місячного ґрунту і встановити обладнання для дослідження місячного середовища. двадцяте липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року стало історичною датою. Астронавти Ніл Армстронг і Баз Олдрін зробили перші кроки поверхнею місяця. Ця подія транслювалася по всьому світу і викликала величезне захоплення в людей. Під час місії «Аполлон» астронавти робили ряд досліджень. Вони збирали зразки місячного ґрунту, встановлювали прибори для дослідження місячного середовища та проводили деякі експерименти. Проаналізувавши інформацію з різних джерел, я могла скласти покрокову картину висадки американців на місяць. Перше. Вихід на поверхню місяця. Підготовка систем. Перед виходом астронавти ретельно перевіряли всі системи космічного модуля та скафандрів. Друге. Вихід на поверхню місяця. Астронавти використовували спеціальні люки для того, щоб покинути місячний модуль. Перші кроки. Перший крок був ретельно спланований і символізував величезне досягнення людства. Друге. Збір зразків місячного ґрунту. Ці зразки ретельно документувалися, щоб потім вчені Землі могли зробити ряд наукових досліджень. Третє. Встановлення наукового обладнання. Для вивчення місячних землетрусів були встановлені сейсмографи, лазерні рефлектори.
Ці прилади дозволяли виміряти точну відстань від місяця до Землі. Встановлювали інші прилади для дослідження радіаційного фону, температури й інших показників місячного середовища. Четверте. Фотографування та відеозйомка. Астронавти робили численні фотографії та відеозаписи не тільки місцевого ландшафту, а й власних дій. А для створення панорамних фотографій використовувалися спеціальні камери. П'яте. Проведення експериментів. Біологічні експерименти. Деякі експерименти були спрямовані на дослідження впливу космічного середовища на живі організми. Фізичні експерименти. Проводилися експерименти з оптикою, механікою та іншими галузями фізики. Шосте. Повернення на місячний модуль. Збір обладнання. Перед поверненням на місячний модуль астронавти збирали обладнання та зразки. А після повернення на сам місячний модуль ретельно герметизували люк. Сьоме. Зліт з місяця. Підготовка до зльоту. Перед зльотом знову проводилася ретельна підготовка та перевірка систем місячного модуля. Зліт. Запуск двигунів та зліт був критичним моментом місії. Восьме. З'єднання з командним модулем та повернення на Землю. Стиковка. На орбіті місяця місячний модуль стикувався з командним модулем, у якому перебував третій член екіпажу. Повернення на Землю. Після стиковки астронавти переходили до командного модуля, який починав свою подорож на Землю. Спуск в атмосферу Землі. Наближаючись до Землі, командний модуль входив в атмосферу і здійснював успішну посадку в океан. Місія Аполлон дозволила вченим дізнатися більше про будову місяця та його історію. Були зібрані цінні дані про місячний ґрунт, який зараз використовується для різних досліджень. Місія Аполлон дозволили не тільки досягти безпрецедентних висот в освоєнні космосу, а й дали поштовх для розвитку багатьох технологій, які зараз використовуються у різних сферах життя. Сьогодні багато країн і комерційних компаній також планують висадки на місяць. Але не тільки для досліджень, а й для побудови постійної місячної бази, з якої вже можна буде відправитись на Марс. Програма «Аполлон» – це була не просто місія, а справжній стрибок у невідоме, який назавжди змінив уявлення людей про Всесвіт. Під час праці над цим проектом я дізналася багато цікавих моментів про висадку астронавтів на місяць.